Шановні глядачі, з вами Pasika Help, шістдесят дев'ятий вулик. Я його взиму гарно запакував опилками, щоб смоктали вологу, яку можливо виділить оце гніздо. Це теж все в опилках. П'ята рамка, вона сама проволока на ній, щоб площа всмоктування конденсата була, ну, більшою, ніж оте між рамкою і стінкою вулика простір. Шановні глядачі, я думаю, що всім цікавим я покажу весною. Оси, дивіться, як лізуть. Ну капець просто. Так. Щас сколотнем трохи. Щас. О. О. Оце воно. А ну щас подивимося. Мабуть, треба на підставки, блін, якісь. Шановні глядачі. Ви знаєте, я щас сітку сюди поставлю. У мене є сітка. Все одно вже ніхто в нас не літає. Шановні глядачі. Ну що, поставлю сітку. А з вами до весни із шістдесят дев'ятим ваша Pasika Help. Да.